Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, погода не дає вийти на город. Треба садити картоплю. У мене все готово. Чекаю, тільки погода наладиться. І я зразу почну садити картоплю і покажу це вам. Там буде деякі новинки, побачите. Друзі, а зараз, ну що, було в мене <laughs> там був такий ролик, я показував, як, е, що стосується у кутових шліфувальних машин, е, ну, болгарок, фортун, чи як їх називають. А мені там хлопці пишуть: так а ви покажіть свої дрелі. Ну, друзі, виконую ваше бажання. Зараз покажу вам дрелі. Це якби епопея, історія всього мого життя, з самого дитинства. Я навіть ціну пам'ятаю, яку, що, де коштувало, тому що все це купляв я. І так, друзі, дивимося, що в мене є. Зараз я вам такий маленький екскурс. Дивіться, оце сама перша дрель радянська, це я її купляв. Я, як зараз пам'ятаю, тридцять два рублі вона коштувала. Дрель дуже м, хороша, з регулюванням обертів. Е, мені вона дуже подобалась. Е, дивіться, патрони завжди йшли по максимуму, ті, які можна заправляти е, в патрони. Значить, е, сверла, сверла. От, наприклад, ця дрель, ця дрель могла сверлити тільки сверлом максимально до п'яти. От такий патрон. Тобто я не міг її якби спортити, того що, е, е, того що, друзі, е, вона нагрузку правильно свою виконувала. Ну, ось дивіться, натуральний Елпром Ловенч, Болгарія. Така редукторна дрель, двохшвидкісна, чотириста і вісімсот оборотів. Ось редуктор такий, друзі, міцний. Дрель дуже міцна, тисяча двісті ватт. Вона дуже моцна. Тут у мене патрон був до шістнадцятого сверла.
О, друзі, дуже така інтересна була у мене, та вона і є. Всі вони в прекрасному робочому стані. Отака машинка шуруповерт, гайковерт. Це вони одні із перших. Бачите, виключатель, виключатель обертів вперед-назад. Тут стояла муфта. От тут регулюється муфта. От, і е, міняються насадки. Ось бачите, крестообразне сверло крестообразне. Тут в комплекті йдуть іще під плоске сверло. Е, їх там п'ять-шість насадок. Ну і, звісно, перші, якби цей був перший гайковерт, друзі. Там йшли головки від восьми, від шести до тринадцяти головки йшли, і можна було закручувати ним. Дуже така хороша штука. Це одна, друзі, із перших. І там якось я так заїкався в свій час за Макіту, друзі. Ну, був у мене такий епізод в житті, що я Макіту натурально купляв, і в мене дуже швидко виходив редуктор. Я їх поміняв три штуки, і тоді прийшов на фірму і сказав: друзі, мені не потрібна ваша Макіта, віддавайте мені гроші. Я поїхав в магазин і куплю зовсім друге. І купив, друзі, таких два зеніта, і вони, ну, єдине, що я тут міняв на оцьому зеніті, редуктор. Да, було таке, друзі. І вони виконували прекрасно свою функцію. І я купив цих два зеніта, я пам'ятаю, за тисячу двісті гривень, а дві з половиною тисячі коштувала Макіта. Ну, хороший інструмент у нас був Фіолент сімферопольський. Самі знаєте, де зараз той Сімферополь. Ну, інструмент у них був дуже хороший і прирівнювався до професійного інструменту. Ну, ось така теж дрель. Вона сверлить сверлом до десяти. От. Дуже винослива і хороша дрель. Бачите, є швидкість і вперед, і назад. Одним словом, прекрасна дрель. Ну і потім якось пішли вони акумуляторні дрелі. Купив я отаку акумуляторну дрель. Теж вона і шуруповерт, і дрель, і гайковерт трохи. Ну, отакий він був масивний. Зараз вони вже пішли безщіткові. Це мені подарував мій підписник. От, два таких е, шуруп, шуруповерт і дрель.
з гайковертом. Ну, гайковерт тут, друзі, двісті вісімдесят ньютонометрів. Ну, такий, скажімо, хороший для домогосподарства, нормальний. Більшого не треба. Ну і отака акумуляторна дрель. Ну, і теж можна виконувати роль шурупо-, шуруповерта або гайковерта. Ну і отака у мене є ще Дніпро, теж з зйомним патроном під, е, якось там другі насадки і друге призначення, друзі. Ось такий у мене набор сверлильного інструменту. Ну, а також у мене є тут ще є сверлильний станок. От, там є у мене ролик, де я знайомлю з його можливостями, друзі. Ну ось, в принципі, у мене отакий буде екскурс. Це якби по тому, по тій програмі, що зараз, бачите, негода і важко на город ще рано виходить. Ну, вийдемо, вийдемо і посадимо з вами, друзі, картоплю. Все, друзі, у мене по ролику. Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Чекаю від вас вподобайок. Всім мирного неба!